Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні й дуже смачні тефтелі з фаршем та вівсянки. А другий спосіб – обсмажити тефтелі і викласти їх на засмажку у пательню, залити водою або бульйоном, під кришкою тушкувати 20-25 хвилин. Ідеально смакують із картопляним пюре, гречкою або рисом. Ось і все. Ніжні, ароматні та дуже смачні курячі тефтелі з вівсянкою готові. Спробуйте приготувати їх удома. Це просто і швидко. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, діліться з друзями та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові смачні страви. Смачного та продуктивного!